Подією дня в нашому місті сьогодні стало відкриття офісу Моршинської організації Української партії та благодійного фонду «Добре серце» по вулиці Івана Франка, 27, офіс номер 9. Дана подія зібрала членів Моршинської та Стрийської організації Української партії, духовенство, засоби масової інформації, був присутнім заступник голови Політради Української партії та президент благодійного фонду «Добре серце» Олег Канівець. Як і будь-яке добре починання, відкриття офісу благодійного фонду та міської організації партії розпочалось із освячення приміщення та благословення, яке здійснив отець Михайло Коцуровський, канцлер Стрийської єпархії.
З того почуття обов'язку християнського, з усіма іншими випливаючими потребами діяльності цього фонду, нехай Господь благословить, щоб завжди в усьому передувала любов, харітас, щоб це благочинство, заради якого створюється цей фонд, було на славу Божу, для добра людей, заради кого буде працюватися. Ми мали уже справу з добрим серцем, від доброго серця благодійного фонду отримували допомоги попередні роки, які були скеровані відповідно на сиротинці, медичні заклади, які ми підкреслювали, що це такий фонд передавали через руки владики. Нехай ця добра справа буде благословенна вас і всіх працівників, яких ви покликуєте, і всіх колег, які тут з вами святкують в щастю, в здоров'ї, добрі, мирі, згоді, достатку всім на многії і благії літа Христос Воскрес!
Благодійний фонд «Добре серце» був створений з метою сприяти розвитку науки та освіти, реалізації науково-освітніх програм, подання допомоги вчителям та учням. Метою фонду є сприяти розвитку культури, в тому числі реалізації програм національно-культурного розвитку, доступу всіх верств населення, особливо малозабезпечених, до культурних цінностей та художньої творчості, також надання допомоги талановитій творчій молоді. Фонд «Добре серце» сприяє охороні та збереженню культурної спадщини, історико-культурного середовища, пам'яток історії та культури. Здійснюючи свою благодійну діяльність, фонд надає одноразову чи системну фінансову, матеріальну та іншу допомогу, також фінансує конкретні цільові програми, що випливають із завдань фонду.
За словами заступника голови Політради Української партії Олега Канівця, головною метою партії є реалізація української національної ідеї, розбудова національної держави, держави української нації та українських земель, держави правової, унітарної, соборної та незалежної, яка б забезпечила українській нації всебічну свободу, справедливість, добробут та стрімкий розвиток в сучасному та майбутньому. Звідси і гасло партії «Україна понад усе». Головним завданням, яке ставлять перед собою члени партії, є досягнення високих стандартів духовного та матеріального життя українців в незалежній Україні, спираючись на споконвічні українські національні традиції та цінності, шлях до забезпечення яких партія вбачає через підвищення добробуту та матеріальних статків українців до рівня стандартів провідних держав світу та політичну консолідацію української нації, послідовне відстоювання національних інтересів своєї країни. Реалізацію власної програми партія проводить шляхом приведення до влади в українській державі на всіх її рівнях професійних, високоосвічених фахівців-патріотів, об'єднаних безмежною відданістю своїй країні. Основним стрижнем діяльності партії є утвердження української національної ідеї та здійснення права української нації на збереження власної неповторності в колі світових народів, на життя в незалежній, соборній, демократичній українській державі, яка відстоює свої національні інтереси в усьому світі.
У нас дуже є знаменна подія. Сьогодні відкрито вперше на Стрийщині офіс, який поєднує в собі дві структури. Структуру благодійної організації, яка носить назву «Добре серце», а також політичної організації Української партії у Моршині. Для чого це здійснено? Це здійснено для того, тому що Моршин – це невеличке містечко, яке знаходиться на території Стрийщини, на території Львівщини, але це курортне містечко, через якого проходять дуже багато людей, як українців з України, так і з-поза меж України. І коли цей офіс буде функціонувати, і він буде відкритий не тільки для стриян, не тільки для мешканців Стрийщини, а буде відкритий і для мешканців і жителів всієї України, то я буду радий з того, що він буде приносити користь і пропагуватися на всю Україну. Мета відкриття цього офісу – бути доступним як для кожного мешканця Стрийщини, як для кожного мешканця відпочиваючого, який буде в Моршині, так і для громад навколишніх, які є навколо Моршина. Для того, щоб поєднувати добрі справи із рухом тих громадських ініціатив, які будуть тут мати місце.